Халати та піжами. Перший плюс другий сорт 10 кілограмчиків. Так, першим йдуть класні піжамні штанішки в кліточку, розмір елічка. Наступні такі, ой, вони великі. А який розмір? Розмір не вказаний, але вони самі бачите, великі. Ось такі, це, напевно, есочка. Розміру немає. Але я думаю, що еска. Наступні. Це десь теж есочка. О, пішли халатики. Зараз вам покажу. О, дивіться. Халатик з пасочком. Розміру немає. Знову штанішки піжамні. Це розмір емочка. Ого, тут у нас, дивіться, класний комбінезончик. На тоненьких бретелечках. Це розмір есочка. Дивіться, дуже класно. Такі дівчачі, дівчачі. Дивимося далі. Кофточка піжамна, тепленька, розмір есочка. Штанішки в тигровому принті. Теж дуже легенькі і приємні. О. Так, тут у нас, дивіться, якого кольору класного халатик. З кишенькою, з капюшончиком. Дивіться, який капюшончик. Крутий халатик. Нагадую, це перший плюс другий сорт. Кофточка. О. Дивіться, комбінезон з капюшончиком. Він йде дуже довгий. Можливо, якщо є розмір, зараз вам скажу. Це розмір елічка. Ось, дивіться, яка класна кофточка з паєточкою. Це розмір XL. Дивимося. Халатик. Ой-ой. Дивіться, чорний. З капюшончиком. Ззаді такий малюночок.
Ой-ой. Але великий і теплесенький халатик, дивіться, з капюшончиком. Я думаю, то і так видно, що він дуже теплий, він йде з пасочком. Довгий. І давайте покажу вам ще ось таку піжамну кофточку з грінчем. Це розмір есочка. Тут ще залишились піжамки, халатики, тому якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.